Чи можна навчитися любити ворогів? Але ви любіть ворогів ваших, добро творіть і позичайте, нічого не сподіваючись, і буде вам нагорода велика, і будете синами Всевишнього, бо Він добрий і до невдячних, і злих. При прочитанні цих біблійних рядків може виникнути цілком закономірне запитання, точніше, думається два запитання. Як можна навчитися любити ворогів, особливо в нинішній час, а також навіщо нам любити ворогів? Почнемо з другого. Навіщо любити ворогів? Бо так сказав Господь. І якщо ми вважаємо себе віруючими дітьми Божими, то повинні слухатися Його як свого батька. До того знаємо, що тим, які люблять Бога, покликаним з Його волі, усе сприяє для добра. Але як навчитися любити ворогів, адже це майже неможливо. У принципі, це взагалі неможливо, бо якби було можливим, Богові не треба було наголошувати на цьому аспекті. Але у вирішенні питання, як навчитися любити ворогів, нам допоможе такий біблійний принцип. Для людей це неможливо, та не для Бога, бо все можливо Богові. З нашого боку потрібно просто розпочати з малого, адже вірний у малому і у великому вірний. У випадку любові до ворогів не мститися їм, а краще скористатися біблійною порадою. Не мстіться за себе, улюблені, а дайте місце гніву Божому, бо написано: «Мені відомщення я віддам», говорить Господь. Отже, якщо ворог твій голодний, нагодуй його. Якщо хоче напитися, дай напитися йому. Що українці, власне, й роблять із полоненими ворогами. Бо, роблячи це, ти збереш йому на голову палаюче вугілля. Не бувай переможений злом, а перемагай зло добром. Погодьтеся, так буде набагато краще, ніж плекати в собі помсту. Цим ми лише зашкодимо собі. Стосовно ж зростання в любові до ворогів, тут треба бути вірним у малому, решта, як мовиться, за потреби докладеться. За тих же людей, які вважають, що можна навчитися любити ворогів без Божої допомоги, можна лише порадіти, адже в їхньому житті не було чи немає справжніх ворогів.